Цим хлопцям та дівчатам хвилини здаються годинами. Вони чекають на результати вступних іспитів до Одеського військового вишу. І ось момент істини. Здолали прохідний бал найкращі. Чимало вступників у військовій формі. Серед них і учасники антитерористичної операції. Зважаючи на бойовий досвід, зарахували усіх. Приміром, Віталій Шацький здавав фізику та математику. Звичайно, між боями часу не вистачало навіть на відпочинок. Шкільну програму довелося згадувати вже в Одесі за 2 дні до екзамену.
Я поступаю у цю академію, щоб допомогти своїй країні. От, щоб в майбутньому дані офіцери мали як певний досвід уже. Так як я участвував в антитерористичній операції, я вважаю, що певний досвід я набрався і хочу побільшити у даній академії. Я був там 2 місяці, ось, і займалися ми на різних точках, і під Слов'янськом, і біля Краматорська, і біля Червоного Лиману.
Цього року навчальну програму військової академії переформатують. Буде враховано досвід проведення бойових дій на сході нашої держави. Стануть у пригоді і поради викладачів. Близько сотні офіцерів академії наразі виконують завдання з психологічної підтримки воїнів, налагоджують зв'язок із місцевим населенням та входять до складу бойових бригад.
Слід відмітити, що як серед цивільної молоді, випускників ліцеїв наших, які працюють в Україні, велика кількість значно збільшилась солдатів, військовослужбовців контрактної служби, строкової, особливо тих, які приймали участь в антитерористичній операції, які прибували до нас на вступну кампанію прямо звідти з районів Донецької, Луганської областей. Також таким приємним фактом є, що дуже збільшилось бажаючих дівчат поступати до нас. Причому значна їх кількість – це діти військовослужбовців, коли батьки їх досвідчені, ветерани Збройних сил, бачать своїх дітей і дівчата з великим бажанням поступають до нас, до нашого навчального закладу.
Порівняно з минулим роком тут абітурієнтів побільшало. Враховуючи цей фактор, збільшили і держзамовлення. І вже з 1 вересня 250 першокурсників вчитимуться у військовій академії. Серед інших курсантів вони виділятимуться, їх вдягнуть у камуфляжі нового зразка. Перевага цього однострою не лише у якості тканини. До комплекту входять навіть речовий мішок, тактичні окуляри та протимоскітна сітка. Інших курсантів такою формою забезпечать до кінця поточного семестру.